Голосіїв чи не наймальовничіший район Києва. Саме цю місцину у другій чверті сімнадцятого століття для будівництва віддаленого скиту Києво-Печерської лаври обрав митрополит Київський і Галицький Петро Могила. Сюди він приїздив, щоб молитвою і тишею лікувати та зміцнювати свій дух. Велика лісова територія тривалий час залишалася малозабудованою. Будинок для Києво-Печерського архімандрита та дерев'яний монастир з декількома монашими келіями в оточенні величезного саду, що особисто заклав Петро Могила. Під час Першої світової та громадянської воєн Голосіївський ліс був пошкоджений, а зі встановленням радянської влади монастирське володіння було націоналізовано, і територія лісу почала забудовуватись. Чільне місце тут було відведено нинішньому Національному університету біоресурсів і природокористування. Проєкт шести корпусів вишу, першого, другого, четвертого, двох гуртожитків і будинку для професорів створив у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять п'ятому роках український архітектор Дмитро Дяченко.
Саме ці корпуси, перші три, були побудовані з цегли, яка мала піти на найвищу дзвіницю тодішньої Російської імперії в сто десять метрів, яка була для Іонівського монастиря. Але ця цегла пішла на будівництво цих трьох корпусів. Що цікаво, цей зодчий Дмитро Дяченко, він був надзвичайно талановитий українець, родом з Полтавщини, і будував в стилі українського необароко.
Підґрунтям створення НУБіП стали три київські виші – сільськогосподарський, який утворився з одноіменного відділення ка пе і, лісогосподарський, який був започаткований у тисяча вісімсот шістнадцятому році у Маремонті, передмісті Варшави, і ветеринарний інститут, який був заснований у тисяча дев'ятсот двадцятому році на базі сільськогосподарського відділення ка пе і.
Значить, свій початок факультет бере із Київського політехнічного інституту, як Київський ветеринарно-зоотехнічний інститут. Вірніше, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Підготовлені були всі документи, подані Скоропадському були на підпис, але переворот і всі документи загубилися. Знову розпочалась робота, і в тисяча дев'ятсот двадцятому році офіційно він почав працювати. Він мав різне розміщення, бо не було приміщень. Тоді не держава організовувала інститути.
А організовувала товариство ветеринарних лікарів, яке саме підбирало майбутніх професорів, приміщення. Через те вони переміщувалися в різних частинах міста, і одна з частин інституту знаходилась на вулиці Коцюбинського, де зараз знаходиться Міністерство з надзвичайних ситуацій. Але якраз у двадцять шостого року, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року розпочалася освоєння Голосієва.
Щоб підготувати кваліфікованого ветеринарного лікаря, конструктора, біотехнолога, яких випускають у НУБІП, потрібна відповідна матеріально-технічна база. З цією метою, серед іншого, на факультеті ветеринарної медицини й був створений музей анатомії, де можна дізнатися про методики впровадження у практику інноваційних методів лікування, діагностики та профілактики захворювань тварин. Експонати у музеї вражають мистецьким підходом. Вони всі, так би мовити, бігають, плавають, літають, повзають або стрибають.
Вся ця мертвечина, вона повинна мати якусь естетику, естетичну цінність. Можна просто накидати купу кісток, і це буде навчальний матеріал, який можна вивчати чи досліджувати. А інше діло, коли людина приходить в музей, повинно що бути? Зорове відображення, щоб вона розуміла, що, що це таке, як вона виглядає. Да? От. Для чого потрібно то чи інше, чому там зуби такі, а там іначе, а яке харчування відповідно з цими зубами.
В університеті знають, що успіхом стратегії вітчизняної економіки є аграрний і агрохімічний напрямки, адже фахівці-землероби повинні розробити алгоритм того, як нагодувати мільярди людей на землі. Так, серед нагальних проблем повсюдні зміни клімату. Влітку температура повітря, скажімо, в Україні може сягати плюс сорока градусів, що суттєво зменшує урожайність пшениці та інших агрокультур. Як вихід, вчені пропонують створювати нові, більш посухостійкі сорти. Серед новітніх технологій підвищення врожайності, які вивчають студенти-агрохіміки, застосування дронів.
Лабораторія створена сумісно з партнерами кафедри. Є основною цілею дати студентам можливість навчатися на сучасному обладнанні, сучасній техніці, безпосередньо, яку ви бачите ззаді мною. Головна мета – це впровадження у виробництво і навчання студентів для того, щоб вони могли зразу після, вже коли отримали свій фах, безпосередньо в виробництві використовувати ці і користуватися цими технологіями. Тобто створення ю ві ай-індексів, вносити різні добрива, препарати, розчини за допомогою дронів-розпилювачів, тому що останнім часом ці технології дуже широко імплементуються в сільське господарство.
Ліс – легені планети. З метою збереження і примноження лісових насаджень студенти Навчально-наукового інституту лісового і садово-паркового господарства вивчають фізіологію дерев.
І нас зацікавила тема, як бактерії, позитивні бактерії, впливають на імунну систему рослини. Ми маємо ці досліди, ми маємо патент європейський на це питання, і сьогодні ми стараємося, виділивши такі штами бактерій, обробляти сіянці на розсадниках для того, щоб укріпити їх імунну систему, щоб вони були більш стійкі в даних умовах. Новий напрямок навчання, про який я тільки що сказав, тому що якщо кафедра займалась більше ста років чисто морфологією, зараз нас цікаве питання більше фізіології і відношення дерева чи рослини з бактеріями, з вірусами, з грибами, як працює цей симбіоз, як він впливає на стійкість рослини. І сьогодні ми маємо цю тематику, маємо дослідження, глибокі дослідження, маємо патенти, маємо статті в Скопусі. Я думаю, що це перспектива роботи не тільки нашої кафедри по лісівництву, а це перспектива роботи всіх напрямків, які зв'язані із сільським господарством.
Завдяки реалізації програм обміну студенти і аспіранти НУБІП можуть навчатися у країнах Євросоюзу, США, Китаю, Японії, Кореї, загалом у майже тридцяти країнах світу. Для цього охочі навчатися семестр за кордоном мають розповісти про свою мотивацію, проявити успішність у навчанні і продемонструвати знання англійської мови або мови країни, куди студент або аспірант хоче поїхати на навчання.
Всі студенти, незалежно від факультету чи ен ен і, мають можливість прийняти участь в програмах як мобільності, так і практики за кордоном. Найбільш популярними на сьогоднішній день країнами для мобільності є Польща, є Іспанія, є Італія і Франція. Інші країни так само приймають наших студентів, але по кількості студентів, які вони приймають, їх не можна сказати, що вони такими є популярними. Зокрема, і Угорщина приймає наших студентів, і Словаччина приймає наших студентів, і Болгарія приймає наших студентів. Французькі університети приймають більше десяти наших студентів кожного року. При цьому всьому кількість студентів, які щороку їдуть на мобільності, досягає ста осіб.
Двічі побувала на стажування за кордоном у Польщі й Хорватії студентка-третьокурсниця економічного факультету Тетяна Мельник. Каже, отриманий досвід буде корисним під час працевлаштування.
Паралельно до того я також навчалася в нашому університеті, тобто в мене викладались дисципліни і там, і тут. Але в більшості студенти оформлюють індивідуальний графік, з цим проблем немає, тобто вони можуть заходити на українські пари, можуть просто якби все робити і завантажувати на нашу платформу в e-learning. От, але я відвідувала пари, бо мені було цікаво навчання і тут, і там. І я хотіла, в нас в нашому університеті сесія раніше, і я хотіла її закрити і тут, а потім вже так би зі спокійною душею закривати сесію і там.
У дві тисячі двадцятому році я закінчив магістратуру цього університету, а перед тим У дві тисячі дев'ятнадцятому мені вдалося побувати за програмою Erasmus плюс за кордоном у Латвійському університеті наук про життя та технології у місті Єлгава та півроку повчитися за кордоном. Це було дуже гарним досвідом і можливістю не тільки повчитися в Україні, побачити трошки європейського досвіду і зрозуміти, що можна привезти в Україну, а що європейцям потрібно повчитися в українців. Також це дуже гарна можливість для всіх студентів, а нині і аспірантів також, відчути і попрацювати в європейському, а можна сказати, світовому середовищі, тому що туди з'їжджаються студенти та молоді науковці з усього світу.
Національний університет біоресурсів і природокористування посідає лідерську позицію серед аграрних вишів України і перебуває у першій десятці кращих вищих навчальних закладів нашої держави.
сто двадцятип'ятирічний ювілей – це надзвичайна дата, оскільки за цей час майже двісті тисяч випускників вийшли з стін нашого університету. Тож бажаю всім великого щастя, миру, перемоги. Хай живе наша славна альма-матер!